Прогноз на 20 лютого, четвер. Щось давно у нас не було кармічних днів, правда? Ну, зустрічайте. Ось і він. Не панікуйте, просто спостерігайте. І порада на сьогодні – це не ставте запитань, на які ви не готові почути відповідь. Бо сьогодні життя може відкрити вам завісу таємниць, підкинути правду, яку ви або давно шукали, або намагалися не помічати. Це день звільнення, покаяння, камінаутів та розкриття справжньої суті людей і подій. Відчуєте полегшення або шок залежить від того, наскільки чесно ви жили раніше. Завершення кармічного уроку. Хтось отримає винагороду, а хтось по заслугах. Неочікувані новини, важливі документи, судові справи, контракти, офіційні рішення, підписання угод. Зустріч з людиною з минулого, але не просто так, а щоб закрити якісь незакриті питання. Ваші колишні вже на старті. Кар'єрний ріст або зміна статусу. День може принести нові можливості в роботі та фінансах. Розширення світогляду. Щось відкриє вам очі на ситуацію, яку ви бачили зовсім інакше. Для тих, хто в парі, якщо ви разом по любові, це день глибокого зближення. Якщо стосунки давно тріщали, час або розставити всі крапки над «і», або попрощатися. Для тих, хто самотній, доля може підкинути людину, яка вплине на ваше життя, або хтось із минулого повернеться, щоб закрити незавершену історію. А якщо ви досі не поставили лайк на це відео, прямо зараз поставте і збережіть, щоб переслухати його пізніше. А от в негативі дня проблеми з дітьми або через дітей. Надмірна довіра до людей. Сьогодні потрібно включити критичне мислення. Дурні вчинки, розкриття таємниць по дурості. Тримайте язик за зубами. Невдала поїздка. Якщо щось не складається, краще перенести. Загострення старих психологічних травм, підсвідомі страхи, які можуть нагадати про себе. А я вам нагадую про свій телеграм-канал. І якщо ви досі не там, я не розумію чому. Адже там є карта дня, яка дає вам пораду на день. Там є текстова версія прогнозу, яка більш розширена. І там є мій телеграм-бот, який може прорахувати перші три позиції вашого психологічного портрету. Посилання ви знайдете в шапці профілю. До 14 образ має бути загадковим, магнетичним та містичним. Обирайте глибокі темні відтінки, чорний, винний, глибокий зелений та темно-синій тканини, шовк, оксамит та шкіра. А от після 14 час для легкості, свободи та стилю мандрівника. Яскраві кольори – фіолетовий, синій, жовтий та бірюзовий. Універсальний комфортний одяг та зручне взуття. Сьогодні Всесвіт розставляє все по своїх місцях. Не чиніть опір змінам, приймайте уроки і відкривайтесь новим можливостям. Все, що станеться, до кращого, навіть якщо спочатку здається навпаки. Ну а я бажаю вам прекрасного четверга та гарного дня. І побажайте мені гарного дня в коментарях, мені буде дуже приємно.